Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. У мене є для вас дуже хороша новина, що в цьому місяці, тобто у лютому двадцять п'ятого року, я знову починаю робити контент винятковий для спонсорів цього каналу. Якщо ви обираєте для себе стати спонсором цього каналу на будь-якому рівні, тоді ви будете мати доступ до ексклюзивного контенту. Якщо ви глядач, це перший рівень підтримки, тоді ви зможете дивитися контент, працювати, тому що контент буде для навчання, контент буде для роботи, контент буде достатньо серйозним і корисним. Якщо ви обираєте для себе наступний рівень, тобто рівень учень, раніше це був помічник, сьогодні це учень, тоді ви зможете не тільки працювати з цим контентом, але ви зможете таку, також відправляти мені свою роботу, щоб я зробив для вас зауваження, дав вам оцінку. І якщо ви обираєте найвищий рівень підтримки, тобто це для заможних людей, для тих, хто насправді має, має гроші, тоді, крім всього цього, що я сказав, ви зможете також а, мати зі мною два рази в місяць індивідуальне заняття. Тобто два рази займатися зі мною через ну, інтернет. Добре. І хочу сказати, що для мене дуже важливо, що моя робота знаходить е, відгук у ваших серцях, що для вас це важливо, що я роблю і що ви бачите в цьому щось хороше, щось добре, щось світле. І дуже вам дякую. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.